До слова запрошую пана Віталія Маріуцу, міністра оборони Республіки Молдова 2009-2014 років.
Well, thank you very much. First of all, I'd like to say
Я хотів би сказати дякую за те, що запросили мене на ці обговорення. Я думаю, це дуже важливо не лише з тієї точки зору, що це, ну, дуже такий фактор цікавий для багатьох нас, але дійсно Балтійсько-Каспійський регіон і Чорноморський має велику важливість. Я маю можливість сказати дякую вам, представникам українського народу, особливо за вашу героїчність, за легендарну звитягу, яку ви вже виявляєте майже десятиріччя, не лише останні роки, за життя українців і не тільки, а лише і за життя усіх людей, за демократію.
Understand that this
І я сподіваюся, що все більше і більше людей будуть розуміти, що це не лише боротьба України. І я думаю, що зараз зрозуміло, що всі ми думаємо про безпеку в цьому регіоні, але ми говоримо про певні чинники, які будуть впливати на ситуацію безпеки в усьому світі. І президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш говорив, що він був оптимістичним з огляду на те, що існують певні індикатори того, що існували думки про те, що за декілька років ми будемо мати новий світовий міжнародний порядок, заснований на верховенстві права. І Ми говоримо про те, що багато народів розуміють свою спільну відповідальність за мир, заснований на принципах справедливості, але, на превеликий жаль, в той час я сам був молодим, і багато з нас, тих, хто присутній тут за столом, застали часи розвалу Радянського Союзу. І ми могли брати участь в побудові цього нового миру. На превеликий жаль, як ми бачимо, Російська Федерація, одна з найбільших країн у світі, не поважає ці принципи, які розпочали розбудовувати велика кількість демократичних країн. І отже, сьогодні наша тема – це фактори стабільності та безпекова співпраця в Балтійсько-Чорноморському регіоні. І зараз мені хотілося б сказати декілька слів про важливість Європейського Союзу та важливу роль організації НАТО. І, на мою думку, наш регіон і Чорноморський регіон, ми належимо до цього регіону, вважався менш важливим для перемоги впродовж великої кількості часу, і війна проти України призвела до ситуації нестабільності, небезпеки в цьому регіоні, те, що відрізало велику кількість країн Європи і призвело до того, що Європейський Союз втратив інтерес до того, що там відбувалося. І, звичайно, ми говоримо про ситуацію небезпеки також в тому, що стосувалося подій в Грузії, про певну нестабільність, але з огляду на війну проти України було знову відкрито цей регіон і питання, і необхідність цього регіону для Європи. І ми бачимо, що небезпека в цьому регіоні призводить до ситуації небезпеки в Європі. І зараз Ми бачимо, що Європейський Союз вже прийняв нову стратегію, розробляє нову стратегію щодо Чорного моря і Чорноморського регіону. І це чудово, що такі країни, як Україна, Грузія і інші країни цього регіону, які ще не є частиною Європейського Союзу поки що, але поглиблюють свою співпрацю з Європейським Союзом, і ми надзвичайно вдячні. І впродовж останніх років ми маємо велику підтримку, і не лише військову підтримку, але й також підтримку, допомогу в усіх сферах життя, те, що робить нас значно ближчими до Європейського Союзу, і те ж саме вірно і для України. І я сподіваюся, що і інші країни, такі як Грузія, також будуть дискутувати. Також надзвичайно позитивно, що такі країни, як Німеччина та Франція, як ви знаєте, розробили власні стратегії щодо Чорного моря. І я лише сподіваюся, що кінець кінцем обидві стратегії не будуть заперечувати одна іншу і бути конкурентами, і будуть мати основні загальні цілі. І те, що ми хочемо відрефлексувати, це те, що стратегія Європейського Союзу, зокрема, приймає до своєї точки зору Україну та Туреччину. І я не бачу Росію серед демократичних гравців. І ми говоримо про спільну роботу над розвитком цінностей миру, демократії і неавторитарних держав, якою зараз є Росія. І як казала Урсула фон дер Ляєн, це насправді важливо, щоб Європейський Союз міг привнести більше і більше допомоги, підтримки, був більш залученим до життя цього регіону. І в цьому контексті я певен того, що співпраця між Україною та Туреччиною, як країнами Чорноморського регіону, є одним з найбільших інструментів, підвалин безпеки, майбутньої безпеки цього регіону.
І, як ми кажемо, йдеться не лише про Чорноморський регіон, це буде розповсюджуватися також на Балтійський, Каспійський регіон, і щоб вони співпрацювали разом. І саме тому я сподіваюся, що в нас будуть плідні дискусії тут впродовж цього часу, і я бажаю удачі і також людям Молдови. І я думаю, що Україна переможе і все буде прекрасно. І хоча все ще не дуже добре, це не кінець. Дуже дякую.